не схожий, і це дійсно так. І ми хочемо, щоб кожен день був добрий, був гарний. Але щоб це було так, ми маємо радитися з Богом, як його прожити і що робити. Книга пророка Ісаї, 50 розділ із 4 вірша. Ісаї, 50 розділ з 4 вірша. Господь Бог мені дав мову вправну, щоб уміти зміцнити словом змученого. Він щоранку пробуджує, збуджує вухо мені, щоб слухати, мов учні. Господь Бог відкрив вухо мені, і я не став неслухняним, назад не відступив. Підставив я спину свою тим, хто б'є, а щоки свої щипачам. Обличчя свого не сховав від ганьби й плювання. Але Господь Бог допоможе мені, тому не соромлюся я, тому я зробив був обличчя своє, немов кремінь, і знаю, що не буду застижений я. Близько той, хто мене усправедливлює. Хто ж стане зо мною напрю? Станьмо разом, хто мій супротивник, хай до мене підійде. Отож Господь Бог допоможе мені. Хто ж отой, що признає мене винуватим? Вони всі розпадуться, немов та одежа, як міль пожере. Хто між вами лякається Господа і голос його отрока слухає, хто ходить у темряві, світла ж немає йому. Хай надіється він на Господнє ім'я і хай на Бога свого опирається. Люди шукають мудрості. Як жити, як поступати, що робити, як життя, дане Богом, реалізувати на практиці. І Бог хоче людям підсказати, дати людині мудрість. Але, на жаль, не всі люди слухають Господа. В четвертому вірші ми прочитали: «Господь мені дав мову вправну», в інші переклади кажуть, мову мудру. Господь Бог мені дав мову мудру. Бог дав мудрість Мойсею говорити з фараоном. Книга Вихід, 4 розділ, 11-12 вірш. І сказав Мойсею Господь: хто дав уста людині? Або хто робить німим, чи глухим, чи видючим, чи темним? Чи ж не я, Господь? А тепер іди, я буду з устами твоїми і буду навчати тебе, що ти маєш говорити.
Бог каже Мойсею: іди, і я дам тобі свою мудрість, і ти будеш знати, що говорити, як робити і як поступати. І Мойсей пішов, і ми знаємо, що дійсно Бог дав йому цю мудрість. Бог дав Ісусу Христу мову мудру, щоб зміцняти словом змучених гріхом. Він казав: і прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Господь збуджує вухо щоранку, щоб ми слухали, ми прочитали як учні. Щоб ми слухали, як учні вчителя слухають. Для чого? Щоби знати і щоби приміняти це в житті. Але чи ми хочемо слухати кожного ранку, що Бог хоче сказати нам? Чи що нам більше подобається, голос Бога чи голос плоті? Встав уранці, вмився, почистив зуби, чи каву, чи чай, чи хтось поснідав, і пішов чи на роботу, чи щось біля дому зробити, чи за чимось десь пішов, чи поїхав. І так день до вечора. А що мені Бог хотів сказати, і не знаю. Наше життя під контролем Бога, і Він хоче, щоб ми ходили під Його контролем. Бог хоче, щоб ми виконували Його волю, але щоб виконувати, треба знати Божу волю. Якщо ми будемо знати її, ми будемо користуватися нею в житті. Якщо ми не будемо знати її, то, звісно, ми не зможемо нею користуватися. Один брат їде в іншу країну, в місто, в якому навіть немає церкви. І каже: надоїло жити в бідності, хочу кращого життя. Хоча він не зовсім бідний, бо він був дуже гарний будівельник. І він непогано заробляв, і дружина мала непогану роботу, і вони жили не дуже бідно, але йому захотілося ще кращого життя. Чий це голос? Голос Бога чи голос світу? Світ багато обіцяє, але зовсім мало дає. І чия це мудрість? Хочу краще жити. Мудрість Бога чи людська мудрість? Звісно, людська. Люди всі хочуть краще жити, навіть той, хто має мільйони вже, і він ще хоче більше, він ще хоче краще. Тому що світ його манить, його приваблює. І світ каже, що ти будеш ще більший, ти будеш ще могутніший, як ти будеш мати ще більше багатства. Але не завжди це так.
Є так, що ставлять Господу умову: Боже, якщо це не Твоя воля, то постав перегороду. Постав преграду, щоб я не робив цього, щоб цього не сталося. У мене колись теж таке було давно вже. Боже, якщо це не Твоя воля, то зроби так, щоб це не було. Бог так і робить. Ой, Боже, молюся, Боже, ну чого це так, я так хочу, ну дай, щоби сталося вже. То молюся, що Боже постав перегороду, то вже молюся, Боже, зроби, Боже, дай. Що Богу робити? Людина не має запасу мудрості. Бог не дав. Тому і людина й потребує постійного підживлення мудрості від Бога. В 10-му вірші ми прочитали, хто ходить у темряві, не здатний слухати голос Божий. Тому він опирається на власну мудрість, на людську мудрість. Бо він не здатний слухати голос Божий. Він ходить в темряві. А ми ходимо в світлі, ми боїмося Бога, і ми можемо і маємо слухати Його голос. Маємо опиратися на Нього і ходити в нім. Христос хоче провести церкву свою у вічність, і Він хоче, щоб в церкві були взаємні відносини з Ним, щоб у кожного члена церкви були взаємні відносини з Богом. Він хоче, щоб вуха дітей Його були відкриті. Що Христос каже Лаодикійській церкві? Об'явлення 3:20. Ось стою біля дверей і стукаю. Хто почує голос мій і відчинить двері, війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Це Христос каже до віруючих людей, до церкви: я стою і стукаю. Я за дверима. І це звернення Христа до віруючих людей. 22-й вірш книги Об'явлення, 3 розділ, 22 вірш, ми читаємо: «Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам». Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє, але церква не чує. Не чує, не стала на сторожі, не відкрила своє вухо, щоби слухати. Чому? Ми читаємо в 17-му вірші 3 розділу книги Об'явлення: «Бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого. А не знаєш, що ти нужденний і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий». Я самодостатній. Я не потребую нічого. Я маю успіх, гарний дім молитви, гарна апаратура, гарні проповіді, гарний спів, хори, групи, дуети, квартети, все є. Але Христос каже, я стукаю, а ви не чуєте.
Я хочу говорити до вас, а ви кажете, нам не треба. Ми самі знаємо все. Як жити, що робити, як поступати. Одна з причин, що мішає чути голос Божий, немає спілкування з Богом. Післання до Єфесян, перший розділ з 15 вірша ми читаємо, апостол Павло пише Єфесянам 1:15: «Тому і я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю за вас дякувати і в молитвах своїх за вас згадую, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості та відкриття для пізнання Його, і просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає, і який багатий його славний спадок у святих, і яка безмірна велич його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його». Чи часто ми чуємо таку молитву? Щоб Бог дав вам духа премудрості, щоб Бог відкрив очі вашого серця для пізнання того, що Бог хоче казати, що Бог хоче робити. Павло молиться, щоб Бог дав премудрості та об'явлення і просвітив очі, щоб мати доступ до мудрої Божої мудрості, треба, щоб Господь просвітив очі нашого серця. І про це ми маємо молитися, ми маємо просити Його в молитві, щоб Він просвітив очі нашого серця. Друга причина, що мішає чути голос Божий, ми не молимось ні про себе, ні про ближніх, так як молиться Павло. Ми опускаємо, бо це не так важно для нас. Важно благовістити Євангелію, нести служіння, молитися, щоб Бог дав там мені сили і всього остального для того, щоб я міг служити Йому. Треба молитися, щоб Бог дав нам мову мудру, щоб ми могли звіщати Євангелію, щоб просвітив очі серця тим, кому ми благовістимо. Коли пророк Ілля молився і Бог закрив небо, не було дощу, Бог сказав пророку: іди до потоку Керіті, і я там буду годувати тебе, а з потоку будеш пити. Коли потік почав висихати, Бог каже: іди до Сарепти Сидонської, там є вдова. Ілля пішов, і ми знаємо, що він деякий час був у тої вдови, і Бог теж робив чудо, і вони мали що їсти, коли на землі був великий голод. Ми знаємо, що мука і олія не закінчувалися у тої вдови.
Але потім, після розправи з пророками Ваала, Ілля налякався. І він вже не молиться, не питає Бога, що мені робити, куди мені йти, а бере й тікає подальше, щоб його не стратили. Він не дочекався, що скаже Бог, а втік. І Бог каже: Ілля, що ти тут? Перша книга Царів, 19 розділ із 9 вірша. І прибув Ілля туди до печері, і переночував там, аж ось Господнє слово до нього, і сказав Бог йому: «Чого ти тут, Іллє?» А той відказав: «Я був дуже горливий для Господа Бога Саваота, бо Ізраїлеві сини покинули заповіта Твого, та розбивали жертвенники Твої, а пророків Твоїх повбивали мечем. І позостався я сам, і шукали вони душу мою, щоб узяти її. А Бог відказав: «Вийди і станеш на горі перед Господнім лицем. Аж ось переходитиме Господь, а перед Господнім лицем вітер великий та міцний, що зриває гори та скелі ламає, та не у вітрі Господь. А по вітрі трус землі, та не в трусі Господь, а по трусі огонь, і не в огні Господь, а по огні тихий, лагідний голос. І сталося, як почув це Ілля, то закрив своє обличчя плащем своїм та й вийшов, і став у входа печери, аж ось до нього говорить Господь: «Чого ти тут, Ілля?» Вийшов, став у входа печери, і до нього говорить Господь: «Чого ти тут, Ілля? Вставай, Бог хоче говорити з тобою». Бог хоче говорити із нами, і нам не треба пережити якийсь землетрус, чи буру, чи вогонь, а просто стояти і слухати лагідний голос Божий. Якщо ми самі не виберемо час для Бога, щоби слухати Його голос, щоб спілкуватися з Ним, то Він сам буде вибирати час. Брат каже, я такий зайнятий кожен день був, що навіть не кожен день відкривав Слово Боже. І каже, Бог мені зробив так, що я мав досталь часу. Скрутив ногу. І каже, 2,5 місяці я сидів і читав Слово Боже.
Якби це, каже, робив кожен день, можливо б це би і не сталося. Третя причина, що мішає нам слухати голос Божий, ми дуже зайняті, щоб його слухати. Ми не чуємо не тому, що Бог нас не слухає, а тому, що ми зайняті іншими справами. Пророк Авакум на початку першого розділу своєї книги з першого вірша запитує у Бога, ставить Богу запитання, а з п'ятого вірша Бог відповідає. Але така відповідь не влаштовує пророка. І він знову запитує, але відповіді немає. І Авакум каже, уже в другому розділі: «Стану на сторожі, стану на башні, щоб пізнати, що скаже мені Господь». Авакум був Божий пророк, він знав, як треба слухати Бога. Він став на сторожі, приготував своє серце, щоби слухати Бога і сприймати все так, як Він скаже, як учень вчителя. Так маємо слухати Бога. Неєман, начальник війська сирійського, був хворий на проказу. І в нього була служанка, дівчинка, ізраїльтянка, і вона каже: в Ізраїлі є пророк такий, що може зцілити твою хворобу. Неєман повірив цій дівчинці, їде до Єлісея, до пророка. А той послав слугу і каже: йди, скажи йому, хай піде 7 раз вмиється в Йордані і виздоровіє, хвороба зійде в нього. А Неєман уявляв собі, що має статися по-іншому. Він уявляв, що він підійде, пророк прийде до нього, огляне його рани, помаже, помолиться, і тоді ця проказа зникне. А так він обідився. Як це так? Він не хотів прийняти мене, такого великого чоловіка. На щастя, в нього мудрі слуги були. Неємана, і вони говорили його, щоб він зробив так, як сказав пророк, і він зцілився. Він повернувся назад, щоб подякувати Єлісею. Коли сталося не так, то він не сприйняв таку відповідь, бо він чекав іншої. Четверте, що мішає слухати голос Бога, ми знаємо, якою має бути відповідь. Ми наперед знаємо, що так, як я хочу, так хоче й Бог, і він так скаже. Але не завжди так буває. Один брат більше 10 років вже віруючий, проповідник, а дружина не віруюча. І вже що він не робив, як він вже їй не казав, вона знає все. Але не кається і не ходить на зібрання.
Він молиться: Боже, ну зроби, щоб вона пішла вже, постав її в таку ситуацію, щоб вона прийшла до тебе. Бог їй нічого не робить, а його ламає. Ставить йому прегради, то він серце болить, то в нього тиск здоровий, високий, раз за разом хворіє. Він не розуміє, що це так. Він чекає, що жінку Бог буде ламати, а Бог його ламає. Він молиться, Бог ще більше його ламає. І одного разу він встає рано, так йому погано, а дружина врач була. Ну, як лікар, вона поміряла, йому тиск високий, там пульс дуже високий. Каже, не йди, тобі треба лежати, не йди. Він каже, як я не піду, я не можу не піти. Я маю піти, тому що Бог через мене хоче щось сказати церкві, я маю проповідувати. А вона, то як ти підеш, як ти хворий? А він каже, ну, якщо ти мене любиш, ти лікар, то пішли зо мною. Прийшли на тім ж зібранні, вона покаялася. Апостол Яків пише, якщо в кого не хватає мудрості, нехай просить у Бога. Але цей же Яків пише, хай ніхто не надіється, Бог не дасть без віри. Щоби Бог дав мудрості, в нас має бути віра. Без віри Бог і не дасть. Треба вірити і робити все так, як каже Бог. І Він буде вести, Він буде захищати, Він буде охороняти, і Він буде благословляти. П'яте, що мішає чути голос Божий, це немає належної віри. Отже, Бог шукає вечері з нами. Якщо тут на землі який час ми не проведемо з Богом, то як у вічності ми весь свій час віддамо Йому. Треба тут на землі ще вчитися деякий час віддавати Господу, бути з Ним у спілкуванні, молитися, щось казати Йому і слухати Його, що Він хоче сказати нам. Слухати Господа як учні, як я вже казав, слухати, запам'ятати і жити так, як хоче Він. Він за нас помер, і Він хоче, щоб ми мудро використовували час земного життя. Він хоче, щоб ми для Нього якийсь час виділяли при всьому нашому зайнятості, при всій нашій зайнятості, якийсь час виділяли для Господа. Бог хоче, щоб ми кожного дня Його слухали, щоб ми чули голос Його, але щоб це було, ми маємо зважати на ці причини, які мішають слухати Його голос. Перше, це Шукати взаємних відносин з Ним, не вважати, що ми вже мудрі, що ми вже все знаємо. Друге, треба молитися, як апостол Павло, про духовне зростання. При всій нашій зайнятості слухати Його, не бути дуже зайнятим, тому що це мішає чути голос Його. І четверте, що мішає чути голос Божий, в нас є свої уявлення про Божу відповідь, як Бог має нам відповісти. Але, як я вже сказав, не завжди так буває. І п'яте, що мішає чути голос Божий, немає належної віри, немає належних відносин з Богом і один з одним. Господь кожного ранку збуджує вухо, щоб його слухали. Тому нам треба стати на сторожі, як Авакум, стати на башні, приготувати своє вухо, відкрити своє серце, щоб почути і сприйняти все, що скаже Бог. Встав рано, пару віршиків з Біблії і роздумую, що Бог цим хоче сказати мені. І Господь скаже. Якщо ми починаємо якусь справу, молімось самі і просім братів і сестер, щоб вони молилися, щоб Господь дав мудрості і все необхідне для того, щоб все вийшло, щоб було благословіння в тому, що ми робимо. Один брат мав проблеми на роботі, він молиться, але проблеми не зменшуються, а навпаки ще більшими стають. Він просить братів: брати, каже, не знаю, що робити. Молімося, брати кажуть: брат, залиши ту роботу. Бог не хоче, значить. Як ти молишся і не маєш результату в своїй молитві, то значить Бог не хоче, щоб ти там робив. Він розховався, і він знайшов ще кращу роботу. Бог йому тут же дав ще кращу роботу. І він каже, щоб я не боровся з Богом, щоб зразу був звернувся до братів, щоб вони мені це порадили, я би ще кращу роботу мав, але то місце вже зайняли. Молімося, щоб Господь дав нам мудрість відрізняти голос Божий від голосу плоті, від голосу світу, і не будьмо неслухняні, а будьмо слухняні, як наш Господь Ісус Христос, був слухняний аж до смерті, смерті хресної. І Бог повисив Його. Йому слава, амінь, помолимося.